Та, та, добрий день, е, Аметистовий вісник, та добрий день, Дефакторі. Значить, е, як взагалі е, появилися, появилась команда Бджілки і оцей проект, і оцей бар включно, в якому ми знаходимося? Все почалося з того, що на початку самого сезону ми е, з Лобстером е, вирішили десь, ну, знайти якийсь собі пристанище на початок, десь пожити в якомусь селі і, ну, почати якось розвиватися. Ось, і з- ми з Лобстером не знали, що будемо робити взагалі, який проект буде. І до нас приєднався неочікувано Квер, е, Олдстап. Просто проходячи, р- ну, ми вирішили лишити їх з собою, щоб вони з нами жили. І е, на той час Авзікс разом з Квером приїхали. Ну і там щось трошки жили, жили, там ми не знали, що будемо робити, але пізніше, е, в один момент, коли ми собі робили е, свою спорядження, своє броню, ми знайшли оцей такий класний, е, е, як воно називається, шаблон, який тиша від Вардена. І він дуже класно виглядав. І я е, запропонував жовтий колір. От, і ми посміялися і сказали, що ми бджілки. Або о- обіцяні. Ну, але ми бджілки насправді. І з того моменту в нас, нам зайшла ідея, Лобстер знайшов якийсь грибний біом, ми щось типу сміялись, прикалували, що ми бджілки-бджілки. І з того моменту щось ми загорілися попробувати зробити бджілок. Тобто це максимально спонтанно, по приколу ми перейменувалися в бджілки, зробили команду і почали тут жити. І пізніше ми подумали, що це справді крута ідея для проекту, е, круто буде все класно зроблено, і ми почали будувати от е, дуб і е, Авзікс побудували, спроектували, побудували вже вулик. Ось, і це наш типу склад, база, і от бар, в якому ми плануємо зробити щось цікаве, але ще поки, ну, загальних особливостей про бар ми не можемо сказати, що в нас в ідеях. Бо, знаєте, все поки дуже розпливчасто, бо проект сам по собі ф- дуже спонтанний, і в нас немає ніяких ні референсів, ні нічого. Будуємо просто на ідейному креативі, що прийде в голову, і обговорюємо, і так будуємо. Типу, зараз ми можемо сказати, що в нас є. Це в нас е, бар, який ми плануємо реалі- ну, якось використовувати, склад-база. І от, якщо вам вже так цікаво, ось там далі ми плануємо робити ще круті ба- базу таку у вигляді колби для нашого е, верблюда. Ну і в загальному ідея полягає в тому, що, якщо брати в загальному, ідея полягає в тому, щоб тут острів був такий романтизований такою, знаєте, весною, такими бджілками, що десь літають, працюють, трудяться, і м- медом, квітами, отим всім. Все, що пов'язане з медом, ми хочемо тут побудувати в якомусь своєму баченні, як ми це бачимо.
Особливо, ну, зараз можу подякувати якраз Дубу і Авзіксу за будування, а інші поки що учасники більше ф- ру- працюють на фарм ресурсів. Е, та. Ну і, ну і там ще плануємо всякі приколи цікаві гнати за бджілок. Бо це більше спонтанна ідея, тому не знати, наскільки нас потягне в плані будування цього проекту. Але це не місто, а просто проект, в якому можна просто погуляти, відвідати щось, якісь е, цей. Але як місто, воно ми себе не позиціонуємо. Тобто ми собі живемо, просто кайфуємо тут, будуємо щось. Ну, е, якщо брати як складову, як іменно учасників, то наразі е, ми маємо е, скількох учасників, зараз я порахую, чекай. Зараз у нас шість учасників в команді. Е, Ми поки, ну, не знати, ми поки зупиняємося в плані набору так прям-прям, бо проект не дуже глобальний, і я думаю, що людей тут багато не треба, що ми побудуємо його, і він буде такий чисто декоративний, як, знаєте, як атракціон більше, можливо, і частково наша база тут. В плані якогось такого загального чогось. Є ідеї, з деякими гравцями ми вже говорили на, на рахунок цього. Є ідеї, як реалізу... ну, це якось вклинути в загальний, в загальний е, світ, якщо так можна сказати, загальну, можливо, якусь РП-штуку, ще щось. Ну, якось це е, взаємодію таку зробити. Є ідеї, ну, поки теж такі м, розмиті, немає чогось чіткого, що я би міг вам сказати. Та, в разі чого там ще можете питати Лобстера, якщо щось, ще когось, якщо вам щось цікаво про бджілок. Е, Авзікс, він типу як? Ну він житель, та, але він не знає всього і корінної історії, типу, як ми це прикол по- потягнули, як це все появилося. Він, але він дуже, ну, помагає. Хоча я його в один момент хотів кікнути, але він дуже помагає і це, і класно працює, тому. Ем, е, ну, ну, насправді не зовсім. Ми, ми робили набір оцей, який в нас був, і ключовим було, ну, ключовим пунктом було, щоб попасти в бджілку, в бджілки, ну, ймовірність потрим- попасти в бджілки, це було або ви кмітлива людина, яка щось вміє, або ви, е, с- ну, смішний. Якщо, і, типу, от це два варіанти, які нам хотілося, щоб в нас в команді був або дуже смішна людина, яка би приколи тягнула і нас би веселила. Ось такий чисто комік всередині. Або кмітлива, яка щось шарить, або щось буду, ну, вміє, або просто роботяга. Наразі, типу, я не знаю, наразі ми, типу, якщо сильно людей не шукаємо самі, але є шанс, що якщо людина сильно хоче, і в неї є якісь бажання, і якісь ідеї, то є шанс, що людина може попасти до нас. Ось.